Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, що працює при Прилуцькій міській раді, затвердили у новому складі. Термін дії попередньої, а це два роки, збіг. Тож, відповідно до законодавства, оновили членство ради. Переобрано голову, заступника голови та секретаря консультативно-дорадчого органу. Керівний склад лишився незмінним. Раду і надалі очолюватиме Оксана Середа.
Нещодавно термін попереднього зібрання ради закінчився, і ми затримали, отримали затверджений новий склад, тому сьогодні будуть представлені нові члени, від яких ми очікуємо нових ідей, нового подиху і фізичної, знаєте, ідейної активності.
До слова, кількість членів ради зросла із п'ятнадцяти до двадцяти. Крім цього, збільшено відсоток В П О у раді. Має бути не менше, ніж десять переселенців.
Враховуючи, скажімо, такі державницькі поради щодо складу Ради В П О, ми збільшили кількість членів Ради, зокрема внутрішньо переміщених осіб, до п'ятдесяти відсотків в складі Ради.
Серед нових представників інтересів внутрішньо переміщених осіб у місті Юлія Шкурська. Жінка разом з дітьми у місті не так давно.
Переїхала сюди з міста Суми, начебто це і не дуже активні бойові дії, але у Прилуках набагато спокійніше, ніж в Сумах. І я тут знаходжусь трошки більше року з двома доньками. Чоловік залишився у Сумах. І це така відстань недалека від Сум, тобто він може приїхати сюди, і ми можемо з рідними зустрічатися, і тут набагато спокійніше, ніж вдома.
Переселенка каже, прийшла сюди, щоб віддавати. Віддавати свій час та вміння.
Мені дуже цікаво знайти нових знайомих, нових людей, і я розумію, що треба щось робити. У мене є бажання е, чимось займатися. Я почула, є жінка з Червоного Хреста, тобто я вже мотаю на ус, може звернутися, може чимось я можу допомогти. Я думаю, що я чимось можу бути корисна, і е, у мене дуже розвинута творчість, я дуже люблю щось робити. Можливо, це комусь десь колись допоможе.
Ірина Савенко залишилася в Раді з питань внутрішньо переміщених осіб вдруге. Протягом двох років вона спільно з однодумцями плідно працювала. Каже, ще має запал.
Вирішила залишитися в оновленому складі Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Прилуцькій міській раді, адже відчуваю, що в моїх силах продовжувати ту роботу, яку ми ведемо. Крім того, що ми відвідуємо засідання, плануємо щось, якісь дії, події, інформуємо внутрішньо переміщених осіб. Я також активно працюю іще в напрямку посилення спроможності внутрішньо переміщених осіб, не тільки Прилук, а й Прилуцького району. Ми проводимо різні активності, заходи для молоді, для жінок, в тому числі з внутрішньо переміщених осіб. І тому той, той потенціал, який є, він ще є невичерп-, невичерпаним. Саме тому Ще рано, напевно, ставити крапку в цій діяльності, тому я тут.
Тим паче, що з набутим досвідом Рада з питань В П О працюватиме ще потужніше, зазначає Ірина Савенко.
Питань, стосовно яких внутрішньо переміщені особи звертаються до Ради в частності, є ще не закритими. Перший склад, скажімо так, ми навпомацки свій шлях прокладали. Ми, можливо, одразу не зовсім розуміли, що ми можемо робити, як ми маємо то виконувати. Саме тому уже зараз такі більш досвідчені в цьому питанні, ми вже розуміємо, якими інструментами ми володіємо, що ми можемо і яким чином впроваджувати. Тому сподіваюся, що ця та була теж дієва, ми не стояли на місці, ми ну, намагалися робити корисні речі, а зараз з таким зоновленим складом більш потужно будемо продовжувати цю роботу.
До роботи Ради долучено і представництво міської ради, управління соціального захисту населення, ЦНАПу, Центру соцпослуг, служби зайнятості, управління освіти, волонтерських організацій. У ході першого засідання новоствореної ради спільно обговорили всі важливі питання.
Ми будемо говорити про нагальні потреби В П О, які лишаються. Це житлові питання, це питання з, скажімо, з такою економічною участю В П О в житті міста, тобто їх працевлаштуванню і різними супутніми можливостями. А також будемо говорити про, напевно, акценти цієї зустрічі, цього сезону – це партнерство з управлінням освіти в напрямку інтегрування, адаптації та психологічної підтримки дітей В П О, які є учнями наших шкільних і дошкільних навчальних закладів.
Робота консультативно-дорадчого органу не обмежується засіданнями. Члени ради працюють і неофіційно.
Ми діємо так, як регламентовано, да, це безпосередні засідання, проведення засідань ради, а, ну, а також є все одно актив ради, який має, скажімо, такі неофіційні зустрічі, наради і певні, скажімо, такі кроки дієві в вирішенні певних питань щодо В П О.